Привіт! З вами чікінпонт, і я вам зараз таке скажу, ви, напевно, не повірите моїм словам. Но вийшов приватний сервер по чікін гану. Но узнав я про це лише вчора. Що ж, сьогодні вам покажу і розкажу, де можна скачати цей приватний сервер. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і я починаю. І да, скажу вам наперед. Приватний сервер по чікін гану можна скачати у моєму телеграм-каналі. Ну що ж, я починаю.
Изменила список ролей. Пап, ну как так? Ты ведь обещал все решить.
О, бачите? Оцей от, оцей от, е, зіль, оцей от такий от зелений ящик.
Ясно сказал, что
Це приватний сервер по чікін гану. Заходимо. Ах, да, і ще забув вам сказати, е, це відео буде без звука.
иначе устроишь детский садик
Це відео буде без звука, тому що в головному меню, там, де ми зараз знаходимося, є музика. А я не хочу, щоб мене забанили. Ну що ж, давайте переходити до самої гри.
то мы с Витей
Сразу кажу, головне меню зроблене дуже круто. Давайте зайдемо в оружие. Кстати, як ви можете бачити, я тут уже чуть пограв, свій нік прописав і скін собі такий зробив. Кстати, дивіться, що тут, що тут можна робити. Тут можна наклікати собі багато монет.
Еще раз.
В своєму телеграм-каналі я покажу, як я до цього діла приміняю автоклікер. Також я в цьому відео на ваших очах викладу, виложу ссылку по скачуванню цього, цього приватного сервера, сервера по чікін гану.
Наша жизнь. Мы скинем вину на
Тут є багато оружий.
Да, хорошо. Тогда предлагаю
Тут даже є моби. Кстати, дивіться, які тут є моби.
вечеринка.
В виді бабусі Грені.
Отмечаем день рождения Лолиты.
Тут у нас є шляпи, машини отакі от. Кстати, ця машина була удалена з чікін гана. Кстати, забув вам сказати, сюди переносять всі речі, які були удалені з самої гри чікін гану. Також тут є речі, також тут є речі, такі речі, яких немає, таких немає в чікін гані.
И модный ободок.
Кстати, як би це б дивно не звучало, но в це хтось грає. Якщо я зайду в сервера,
Дать ей свои сумочки. Она из-за нереально модная и крутая.
то подивіться, тут є сервера, і тут якісь люди грають.
Вечеринка в доме близняшек в честь дня рождения.
Також тут є режим офлайн.
Зовут нас.
Давайте зайдемо в режим офлайн.
Хотят дружить с нами.
Давайте виберемо
Что-то плохое.
Proto нуль сім карту. Вже можу включити звук.
Все-таки день рождения. Давай подготовим подарки. Но мы даже
Подивіться, тут, ну, чуть-чуть змінена графіка.
знаем, что это девочка.
Що це за...
Значит, уже проще.
А, це, це кубик. Давайте зараз я зайду в моб і заспавню нашу бабусю. Чи раз, два, три. А.
А!
Как ты зовет в гости.
Кстати, забув вам сказати, чуть-чуть потім я...
Что
О, боже мій! Чуть-чуть потім я покажу вам її будинок. В приватний сервер по чікінгану додали її будинок.
была в гостях.
Ну що ж, давайте вже не медлити з цим будинком, я вам прямо зараз його покажу. А, закрить.
Посмотрим, что у меня есть.
Подивіться.
Можно складывать вот в эту коробочку.
Во.
Я подарю им свой
Просто подивіться, як тут хата дуже сильно деталізована.
рисовала открыткой и подарю Лолите свою коллекционную игрушку.
Тут відкриваються всі двері.
Надеюсь, ей понравится.
Все, все. Кстати, в цьому, кстати, в своєму телеграм-каналі я покажу вам, що я в, в, на цій локації зіспавнив баб, бабку Грені і, і в телеграм-каналі покажу, як я від, як я від, від неї удираю.
Пригласили девочки, которые я знаю.
Ну що ж,
Просто не у них день рождения, но они хотят, чтобы я была на нем. Ну хорошо, не будем расстраивать
давайте подивимося, які ще є карти. Також тут є ще див-, дивитись, яка карта. Ну, можна сказати, така собі, де вона чуть-чуть.
Ой, я вижу Поздороваюсь с
А що тут? А що тут з вікном? Тут є відеокамери, і, і дивитесь, і дивитесь, які доказательства, то, що вони робочі.
Ляша.
Зараз я візьму машину.
Выглядит так здорово.
Любу, просто на рандом.
За домом. Вау, повезло. А куда мне можно положить подарки?
Покладу її.
Пижамой.
Далі піду знову за ці камери. І
Подержу тебя за руку.
вона там десь і точно є.
Другим подарком. А сумку давай я возьму, отнесу в комнату.
Ну що ж, давайте потихоньку переходити до кінця.
У вас есть автомат с конфетками? Да.
Коротше, кому сподобалося відео, відео, поставте лайк і підпишітесь на цей канал. Тут є багато позитиву. Що ж, всім пока-пока. Ах да, хотів вам сказати, ви, напевно, вже знаєте, то, що я зробив свій телеграм, то, що я зробив свій телеграм-канал.
Давай возьму одну конфетку.
Будь ласка, зробіть так, як я вам зараз це показую. Зайдіть в телеграм-канал, будь ласка, будь ласка. І в поисковій строкі напишіть, нап-, напишіть чікінпонт.
Где именинница?
І зайдіть. І, будь ласка, приєднайтеся. Як тут ви вже можете бачити, тут є сама перша ссылка по скачуванню самої першої версії Чікінгана. І зараз я викладу сюди ссылку по скачу-, по скачуванню приватного сервера по Чікінгану.
Это непростой хомяк. Лолита очень забавна.
Так, поделиться.
Она обладает суперсилой.
Телеграм.
Шутите над нами? А мне стало интересно.
І во.
Мы не шутим, она у Летать.
Що ж, кому сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами був чікінпонт. Всім пока-пока. Чекайте, поки ця ссылка загрузиться. І не забудьте її скачати. Оцініть самі, будь ласка. Всім пока-пока.